Добрий вечір. Чим жила Черкащина сьогодні, розкаже команда Суспільного протягом 20 хвилин. Жестовий супровід Галина Абраменко. Про події дня коротко. На півмісяця раніше, як один із університетів Черкас розпочав навчання.
Це класно тим, що у нас завжди є перестрахування.
Після реабілітації повернеться на фронт. Історія військового «Сокола» у циклі сюжетів про незалежність.
Лікарі зложили, надіюсь, підрихтують повністю, пройду реабілітацію.
Понад 2,5 мільйони награли у футбол, як відбувся доброчинний турнір «Кубок Героїв ЗСУ».
Коли війна закінчиться нашою перемогою і буде повноцінні матчі, і всі багато болівальників буде ходити.
У дві зміни та з двома форматами. У Черкасах сьогодні розпочав навчання один із закладів вищої освіти. На першій парі студентам провели інструктаж з безпеки під час повітряної тривоги. Далі звичний розклад. Одні онлайн, а інші за партами, розповів Суспільному декан навчально-наукового інституту Тимофій Десятов. Перший навчальний день бачили і наші кореспонденти. На вході до лекційної вказівки, як діяти під час повітряної тривоги. Всередині викладачка проводить заняття.
Які ресурси ми з вами знаємо? Ми вже говорили: матеріальні, фінансові.
Вперше за півроку сіла за парту студентка другого курсу Єлизавета Барбой. Каже, обрала змішане навчання, бо так зручніше.
Це класно тим, що у нас завжди є перестрахування. Тобто, якщо у нас не виходить зробити це очно, то ми виходимо онлайн і можемо зв'язатися один з одним з будь-якого куточка міста чи країни, а можливо навіть і за кордону, і побути разом на парі, щось обговорити.
Сьогодні частина студентів за партами, інші приєднуються онлайн через смарт-дошку, каже викладачка Анна Остапенко.
У нас створені, розроблені Google класи, які наповнені, і додатково викладачі розміщують всі матеріали, необхідні для того, щоб студент мав змогу засвоїти дисципліну. Ну і, звичайно, ми завжди контактуємо з студентами. Тобто змішане – це поєднання форм офлайн і онлайн занять.
Від ранку вже прослухали інструктаж, як діяти під час повітряної тривоги, розповідає другокурсниця Анастасія Приходько. Далі за розкладом звичні пари. Їх дівчина буде відвідувати вживу, адже обрала навчання офлайн.
Я дуже рада, що я вийшла на очне навчання, тому що вдома сидіти постійно скучно, а тут друзі, живе спілкування і матеріал набагато краще засвоюється, коли його розповідають вживу.
Навчання відбуватиметься у дві зміни. Пари будуть і в суботу. Усе для безпеки студентів, каже декан навчально-наукового інституту Тимофій Десятов.
Розклад побудований максимально з врахуванням інтересів і здоров'я, значить, наших студентів.
Тому наші викладачі все це знають. Ви можете подивитися зараз розклад. Зараз всі тут по розкладу. Розклад у нас стабільний. У нас нема такого, що прийшов викладач, от давайте я проведу, такого немає, тут все чітко.
60% студентів обрали навчання у стінах закладу, говорить декан.
Я думаю, що після того, як от ми розпочали заняття, ну, наші студенти, вони інформовані, наші викладачі, вони подивляться. Я думаю, цей відсоток збільшиться до 70-80.
З його слів, навчання розпочали за півмісяця раніше. Відтак зимову сесію планують скласти до кінця листопада. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Воєнний стан та мобілізацію продовжили ще на 90 днів до 21 листопада. Відповідний законопроєкт сьогодні підтримала Верховна Рада. За проголосувало 328 депутатів. Нагадаю, 24 лютого через повномасштабне вторгнення Росії в Україну оголосили воєнний стан та загальну мобілізацію. І після того вже декілька разів продовжували. Парти, дошки, медпункт та вбиральні в одній із санаторних шкіл Черкас облаштовують укриття. Лад наводять всім педагогічним колективом, аби встигнути до 1 вересня, розповіла директорка закладу Людмила Шарапа. У цьому освітньому закладі навчаються діти, які мають сколіотичну хворобу, тому уроки поєднують з лікуванням. Який формат навчання готують, Дар'я Шевченко розповість.
Фарбують стіни, лагодять освітлення та облаштовують санвузли. Підвальні кімнати цього укриття перетворюють на класи. Вони вміщуватимуть 600 людей. До цього підійшли творчо, каже художник Володимир Широкопояс. Він розмальовує стіни панорамами рідного міста.
Це вільний ескіз, можна сказати. Просто хочеться прикрасити кімнату, де, можливо, будуть сидіти діти. Просто чим вона яскравіша, чим патріотичніша, якось позитивніше виглядає, тим, мені здається, у них буде просто кращий настрій.
У сховищі два приміщення для старшої та молодшої шкіл. Після завершення ремонтів їх укомплектують згідно із усіма нормами. Роботи не зупиняють і на вулиці. Заливають фундамент, аби волога не просочувалася всередину укриття. Серед майстрів черкащанин Олег Хомут. Каже, тут навчається його син. Хоче, аби він та інші учні повернулися з 1 вересня на уроки до школи.
Кращі умови для навчання, тому що онлайн навчання, ну, воно не дає ті знання, які хотілося б. Тим більше тут всі дітки разом збираються, вони спілкуються.
Навчання офлайн ефективніше, говорить мама одинадцятикласниці Людмила Ковтун, та й за безпеку доньки буде спокійніше.
Коли мене немає, наприклад, вдома і дитина сама перебуває, то я не завжди впевнена, що вона перейде в коридор, коли потрібно, щоб заховатися між тих же двох стін. А тут все-таки діти спустяться в бомбосховище, яке у нас підготовлене.
І я буду спокійніша за неї і за те, що вона тут здобуватиме гідні знання.
Шкільні класи теж чекають учнів. Книжки та зошити уже розкладені по місцях. Вчителька зарубіжної літератури Тетяна Лисечко розповідає, готові зробити усе задля безпеки школярів.
Чекаємо наших дітей, бо ми за ними, знаєте, сумували. Те, що ми зустрічалися дистанційно, в міті, в інших можливостях, це одне, а зовсім інше, коли ми спілкуємося з дітьми вживую. Ми зробимо все для того, щоб наші дітки прийшли. Але ж, звісно, рішення будуть приймати батьки.
У цій школі уроки поєднують із оздоровчими вправами. Про цей елемент в підготовці закладу не забули, каже директорка Людмила Шарапа. Уже підготували тренажерні зали та басейн.
Буде повністю наповненою водою, очищеною водою. Але, звичайно, ми розуміємо, що можуть виникати труднощі із теплом, тому ми хочемо, щоб хоча б діти у вересні, жовтні місяці могли трошки оздоровитися, поплавати, хто не вміє навчитися.
На очне навчання погодилося 60% батьків, а це майже 400 учнів, зазначила директорка.
Діти в нас навчаються, які мають сколіотичну хворобу, а втрачений час, звичайно, має свої особливості. Всі будуть дивитися, як буде ситуація далі в країні. Ми теж, як то кажуть, тільки за безпеку дітей.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Набирається сил, аби знову стати до строю. 31-річний ровесник України з позивним «Сокіл» поранення отримав на Донеччині. Вже переніс 5 операцій. Найбільше, каже, хоче відновити ногу, аби знову повернутися на передову. Ми продовжуємо цикл матеріалів, присвячених нашій незалежності і тим, хто її виборює, як і 31 рік тому. У п'ятницю ми розповідали про Павла Наконечного, засновника громадської організації «Поклик Яру», який віддав своє життя за Україну. Сьогодні ж дивіться історію «Сокола».
Він посміхається і на лікарняному ліжку, встає і йде попри біль в нозі.
Пошкоджені нерви дуже сильно, відповідно, дуже сильно віддає і обмежує трішки пересування.
Та все ж, каже, під час інтерв'ю буде стояти, хоч поки і на милицях. Це «Сокіл» поранення отримав на Донеччині.
Відбивали свої території. Відповідно, попав на розтяжку, не угледів. Передвигатися не міг, тобто допомогли, винесли з поля битви, так скажемо.
Він був серед тих, хто першим пішов до військкомату, щойно почув, що почалося повномасштабне вторгнення.
Вибір либо остатися і нас захватять, либо піти і служити.
І «Сокіл» свій вибір зробив. На питання, чи відмовляли рідні, говорить.
Слухайте, ну всі переживають. Ну, ми всі розуміємо, що ми можемо піти і не вернутися.
Ну, тут якби вибору не було.
Він у відділенні не один, тут лікують та проходять реабілітацію ті, хто обрав для себе захист України, розповідає завідувач травматологічного відділення Юрій Бейкун.
Вони общаються друг з другом. Він бачить результат у когось другого з пацієнтів. Це дає йому натхнення ще більш активно працювати і отримати кращий результат.
Повністю відновити ногу, сподівається і Сокіл, каже, хочеться вже скоріше до строю.
Надіюсь, лікарі зложили, надіюсь, підрихтують повністю, пройду реабілітацію, відновлю кінцівки і назад піду служити. Коли залікую, буду бігати.
На повне відновлення цього пацієнта чекають і лікарі.
Від 6 до 8 місяців. За цей час він має повністю відновитися, м'язи відновитися, рухи, і він повернеться до повноцінного життя.
А головне, каже Сокіл, для нього зараз – це підтримка рідних.
Всі підтримують, і ця підтримка відчувається, і навпаки хочеться побистріше стати до лав.
Тетяна Рева, Анна Сенченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Внесок у наближення перемоги роблять і діти. 11-річна Ксенія Портян зі своїми друзями на потреби ЗСУ зібрали 20 тисяч гривень. Про них розкажемо вже завтра. Топонімічна комісія визначила у Черкасах понад 120 вулиць, провулків та алей, якими можуть дати нові назви. Як розповів її секретар Олексій Дубовий, згідно із розпорядженням міського голови, нині в обласному центрі триває громадське обговорення. Запропонувати свій варіант може кожен. Що для цього необхідно зробити, Ольга Мацканіч дізнавалася.
Ми зараз знаходимося на вулиці Пушкіна. Донедавна в місті Черкаси було таких чотири, навіть можна сказати, топоніма. Один з них в зв'язку з перейменуванням пляжу, був Пушкінський пляж. Але наразі в Черкасах ще є узвіз Пушкіна, провулок Пушкіна і вулиця Пушкіна.
Таке засилля Пушкінів в українському місті не випадково, вважає історик Сергій Шамара. Каже, що за радянських часів насаджували культурний кодекс іншого суспільства. І сьогодні такі назви грають на руку ворогу.
Путін оголошує денацифікацію. Вони приїжджають в якісь там міста, ну, умовно, якийсь Мелітополь, да, який зараз окупований російськими військами, і спокійно можуть говорити, що дивіться, ну, в принципі, тут же вулиці вже російські. Ось Лермонтова, Грибоєдова, ось Толстого, ось Достоєвського. Тут всього-навсього живуть українці, і вони тут тимчасово.
Громадські обговорення з приводу перейменування вулиць стартували 20 липня. Відтоді в міську раду надійшло 15 пропозицій. Думки черкасців щодо зміни назв вулицям розділилися.
Моєї дочки 27 років на міні підірвався. Швидкий Владік. Може б ту вулицю, на якій я проживаю, можна і перейменувати.
Война, экономика падает, много людей вот Колеблюсь, вот поддержать, а это меня вообще название улиц не волнует. Вот.
У нас багато хлопців загинуло, черкаських, з області, ну, іменами наших героїв.
Пусть бы оставались такие, какие они есть. Потому что мы уже привыкли к этим улицам, а сейчас даже приходишь и путаешься, не знаешь, где тебе остановка, какая.
А ще сучасних героїв треба називати вулиці та площі.
Яблуневі, вишневі та інші нейтральні назви пропонують черкащани, надсилаючи пропозиції до міської ради, розповідає секретар топонімічної комісії Олексій Дубовий.
Можна ознайомитись з пропозиціями щодо перейменування на сайті Черкаської міської ради. Також там є детальна інформація про ті вулиці, провулки, які запропоновано до перейменування, нові назви і, відповідно, вся інформація необхідна для подання своїх пропозицій.
Запропонувати свій варіант місцеві жителі можуть до 23 вересня. Топонімічна комісія приймає листи через канцелярію чи відділ звернень міської ради або ж на електронну адресу. Обов'язково потрібно обґрунтувати, чому та чи інша вулиця має саме так називатися.
Після 23 вересня впродовж 2 тижнів буде підготовлено звіт про проведення громадського обговорення, який буде оприлюднено на сайті Черкаської міської ради. Остаточно ж питання перейменування вулиць буде розглянуто на сесії Черкаської міської ради.
Ольга Мацканіч, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
У Черкаській області з 15 серпня по 30 вересня триватиме заборона на вилов раків. Таке рішення запроваджують з метою збереження їхньої популяції, повідомила речниця рибоохоронного патруля Зінаїда Кравченко.
Розпочинається вкрай важливий період у житті раків – це друга линька. Тому з метою збереження та охорони популяції раків у період їх другої линьки, під час якої вони найбільш вразливі, тому що є малорухливими, тому й запроваджені такі заборони. За вилов раків передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності. За одного рака передбачена компенсація в розмірі 3332 гривні.
Понад 2,5 мільйони гривень. Саме таку суму вдалося зібрати на доброчинному футбольному турнірі «Кубок Героїв ЗСУ». Футбольні двобої тривали півтора місяця. Змагалися 8 команд. Водночас охочі відвідати ігри та спортсмени донатили. Організували захід обласна військова адміністрація, Асоціація футболу та благодійний фонд Сергія Притули. Хто отримав головну нагороду та на що витратять кошти, знає Тетяна Недбайло.
Під вигуки вболівальників на полі змагаються фіналісти – команди УТК з Уманщини та «Олімп» із Кам'янки. Перший гол на 14-й хвилині гри.
Ярослав Аленко і сам футболіст прийшов підтримати своїх друзів. Каже, скучив за атмосферою і заповненими трибунами.
В такий тяжкий час для нашої країни потрібно людям позитивні емоції, футбол, і плюс ми можемо зібрати якісь кошти, може і невеликі, але вони підуть на допомогу нашим захисникам. Чекаємося, коли війна закінчиться нашою перемогою і буде повноцінні матчі, і всі багато болівальників буде ходити.
Перший тайм завершується не по свистку судді, а по сигналу повітряної тривоги. Після відбою спортсмени повертаються на поле і попри спеку викладаються на повну, каже Ян Лісовий, бо грають заради ЗСУ.
Мета заходу доволі непогана, щоб відволіктись від на даний момент ситуації в країні. Наша команда підтримує цей захід.
11-річний Матвій теж мріє про футбольну кар'єру, тож матчів у рідному місті не пропускає.
Я займаюся футболом тільки рік, і він мені <laughs> подобається так. І дивитись. Грають добре.
Ми родилися в цій країні, ми родилися в цих Черкасах, ми повинні хоч чимось там, копійкою, там, от ми зайшли, ті білети купили і то допомагаємо.
Аби відвідати ігри, охочі мали придбати квитки за довільну ціну. Зібрані гроші підуть на потреби українських бійців, говорить голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Ідея проста: ми маємо всі робити велику одну справу. Хтось це робить безпосередньо, знищуючи ворога в лінії зіткнення, хтось робить все те для того, щоб ця потужна наша сила могла це робити, тобто знищувати. І саме в цьому ми об'єдналися з потужними громадянами України, патріотами справжніми.
Спортсмени не могли лишитися осторонь такої ініціативи, пояснює президент Української асоціації футболу Андрій Павелко. Кожна команда-учасник теж робила доброчинний внесок.
Така ініціатива надає можливість через футбол об'єднати всіх небайдужих громадян і допомогти нашим Збройним силам України. Ну і я впевнений, що завдяки таким турнірам ми повертаємо футбол в наше життя. І зовсім скоро, через там декілька тижнів, у нас починається чемпіонат України, і прем'єр-ліга, і професіональна футбольна ліга. От бачите, які емоції. Я впевнений, що саме завдяки таким емоціям наша країна переможе.
Завдяки Кубку Героїв ЗСУ вдалося зібрати 2 мільйони 650 тисяч гривень. Усю суму передали благодійному фонду Сергія Притули. На зібрані гроші передусім, каже чоловік, планують відновити трофейну техніку.
Частина цих коштів піде на відновлення трофейного танку Т-72, який наші десантники підбили. Зробили екіпаж хорошими русскими. І ми викликали спеціалістів, які оглянули танк і сказали, що він підлягає відновленню. Власне, це зараз і відбувається. Фінальний чек, який буде, я не знаю. Попередній танк ми відновили за майже півмільйона гривень. І також БМП очікує на відновлення. Окрім цього, ми зараз контрактуємо дрони «Камікадзе».
Завершилися змагання на користь команди УТК 3-1. Та попри рахунок, кажуть організатори, переможцями лишаються ЗСУ. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Такі новини встигаємо вам розповісти. Більше інформації на нашому сайті та у соцмережах. Яких сюрпризів чекати від погоди, розкажуть черкаські синоптики. За прогнозом синоптиків, завтра, 16 серпня, по Черкаській області хмарно. Часом дощі місцями значні. Впродовж доби грози. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 13-18 градусів тепла. Вдень 21-26. По місту Черкаси хмарно, часом дощі, грози. Мінлива хмарність, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Вдень пориви 15-17 метрів за секунду. Температура вночі 16-21 градусів тепла. Вдень 27-23 градуси тепла.